Хоча ми фактично працювали з вами півроку в межах створених робочих груп, тим не менш за ці півроку доволі багато що було зроблено. Але можна було б зробити більше. От якраз наступний рік у нас буде ще набагато більше активностей. Ми разом з вами розробили вже певні операційні плани, і у нас сьогодні буде можливість також з тими учасниками та учасницями, що є присутні сьогодні, проговорити, можливо, бажані також ініціативи та потреби. Отже, наша географія роботи, де створені робочі групи з громадської безпеки, це шість, шість територіальних громад деокупованих, три в Херсонському районі, три в Бериславському районі. І розпорядженням військових адміністрацій, начальником військових адміністрацій були утворені ці робочі групи, як можна сказати, дорадчі консультативні такі утворення, а фактично це відкриті майданчики, куди можуть доєднуватися будь-хто, хто зацікавлений в громаді у сфері розвитку і посилення громадської безпеки, а також відновлення. А наразі фактично у нас дев'яносто приблизно членів робочих груп в шести робочих групах. Так, це представники військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, громадських організацій або волонтерів, якщо вони є в громаді, представники поліції або офіцерів громади, Де Ес Ен Ес, ну і, і інші комуна-, представники комунальних установ, і школи, і медицини, так, лікарні. У нас було за цей період, за півроку провод-, проведено вісімнадцять засідань вже, я рахую сьогоднішнім засіданням, вісімнадцять засідань загалом робочих груп по три засідання в кожній громаді. Були робочі просто зустрічі, коли ми, я приїжджав, спілкувався з вами, коли ми з Миколою приїжджали, спілкувалися. Ну і, звісно, наша задача – це допомагати робочим групам, в першу чергу, долучати і активізувати людей на місцях. Ми розуміємо, що зараз з цим доволі складно, і також наша задача допомагати залучати якісь ресурси на посилення громадської безпеки, на побудову взаємодії, співпраці. Ну і унікальність робочих груп в тому, що тут присутні дуже різні стейкхолдери за одним столом, всі мають право голосу, і на рівні, на, на, на рівному можна спілкуватися, обговорювати проблеми, і, які без, бентежать населення, так, і колегіально приймати якесь рішення у напрямку посилення громадської безпеки. За цей невеликий період, хоча ми фактично хотіли розпочати трохи раніше, але як і безпекова ситуація, так потім і підрив окупантами Каховської дамби, постійно вносили свої корективи. І тому за цей невеличкий період ми для членів робочих груп, мережа робочих груп Херсонської області, так, змогли долучити до тренінгу з написання проєктів. Це була і конференція у Києві «Влада і громада», де приймали участь як представники поліції, Де Ес Ен Ес, органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій і голови, начальники військових адміністрацій з Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Чернігівської областей. В основному це були або громади звільнені від окупації, або досі тимчасово окуповані території, зокрема це про Запорізьку область. Був тренінг для поліції, представників поліції, органів місцевого самоврядування Запорізької, Херсонської області по темі Community Policing. І після цього тренінгу один із якраз от це встановлення відеоспостереження є в межах цього заходу, так, по лінії поліції, яке зараз буде встановлюватися саме у Чорнобаївці. Минулого місяця пройшла велика мережева зустріч партнерів з одинадцяти областей України, на, де приймало участь сто двадцять, сто двадцять представників робочих груп з усіх областей, де вони зараз функціонують. Ну і тренінг по відновленню. Тренінг по відновленню. Тут декілька фотографій. Знайомі обличчя можете побачити, як Віталій тут безпосередньо захищає тему встановлення відеоспостереження, і це дуже добре, що все ж таки після тренінгу перейшло до практичної реалізації, і воно імплементується, так, хоча не так швидко, як, можливо, хотілося б. Якщо казати про підтримку, більш детально я розкажу, які міні-ініціативи за ці півроку було реалізовано або в процесі реалізації. Ну, по-перше, дуже багато було підтримано ініціатив для Де Ес Ен Ес нашого головного управління, а також реалізуються ініціативи, які були визначені робочими групами як важливі. І якщо казати про Де Ес Ен Ес, ще влітку було закуплений дрон та обладнання для обстеження потенційно замінованих територій і для моніторингу лісосмуг. Для Білозерської громади було закуплені вже встановлені от блоки безперебійного живлення, які працюють в амбулаторії і підтримують температурний режим холодильних камер, де знаходяться ліки.
В процесі закупівлі пожежні гідранти, передані стенди з комплектацією протипожежні стенди з вогнегасниками. Високопільська громада так само в процесі закупівлі пожежні гідранти і встановлені протипожежні стенди. Чорнобаївська громада, от у вас теж в процесі закупівлі цих гідрантів, у нас три громади, де йде закупівля цих гідрантів, але вони всі в кожній громаді трошки різного формату, десь тисяча двісті п'ятдесят міліметрів, десь п'ятсот, Чорнобаївській громаді тисяча п'ятсот шістнадцять комплектів. По відеонагляду вже цього тижня мало би провести програму проплати, і з січня мають надійти, надійти все обладнання. Також влітку ще були надані протипожежні стенди п'ять штук, і от окремим бюджетом це підтримка ваших міні-ініціативи, по, де буде проводитись лекції з дотримання так правил дорожнього руху, там уроків занять з медичної, протипожежної безпеки, які вже закупівлі теж проведені. Кочубеївська громада теж в процесі закупівлі обладнання для класів безпеки, і е, інші громади приблизно такі самі ініціативи. Всі ці ініціативи, вони були обговорені е, під час засідань робочих груп і визначені як пріоритетними в тих, е, пріоритетними в кожній громаді, тому вони, е, як ви бачите, десь різні, десь однакові, десь закупівля відеоспостереження, десь е, встановлення гідрантів, десь ще якісь елементи, тобто яким чином у нас відбувається все для тих, хто сьогодні вперше у нас на зустрічі, що під час робочих груп обговорюються ті проблеми, потреби громади, які є, потім приймається рішення, знову ж таки, на робочій групі, що в першу чергу було б важливо реалізувати у громаді. І далі вже готуються міні-ініціативи. Ми також вже проплатили повністю на сто двадцять тисяч гривень потреби для діяльності робочих груп. Десь ця потреба була в ноутбуці, десь в ем еф у, десь там для облаштування робочого простору столи встановлення, кавомашина, фліпчарти. А, окрім це міні-ініціативи. Міні-ініціативи – це те, що напряму закуповується і передається робочим групам або громадам. А також цього року започаткувалися три проекти, які будуть функціонувати певний період часу на початку наступного року. І два проекти, вони розпочали свою діяльність в, разом з головним управлінням Де Ес Ен Ес. Це проєкт «Інтерактивний центр із формування безпекових навичок» і Центр психологічного розвантаження співробітників Де Ес Ен Ес та мобільний пункт екстреної психологічної допомоги.
Пані Анастасія з Головного управління Де Ес Ен Ес, її сьогодні немає, бо якраз сьогодні відбувається відкриття інтерактивного центру, облаштований в навчально-методичному центрі цивільного захисту Херсонської області. Якщо вона встигне, вона доєднається сьогодні у нас до нашої робочої групи, а якщо ні, то коротко я скажу, що це, по-перше, можливість для учнів навчальних закладів, так і батьків, і вчителів, насправді приймати участь в онлайн навчанні від Головного управління Де Ес Ен Ес по міні-безпеці, по домедичній допомозі, тобто заклади освіти можуть звертатися до Де Ес Ен Ес або через нас, наприклад, і ми вас спрямуємо, сконтактуємо з представниками, які займаються цим навчанням і проводять на постійній зараз основі. Також е, буде можливість наступного року е, виїзд мобільних пунктів від Де Ес Ен Ес екстреної психологічної допомоги для населення. З, з палатками, з наданням психологічної такої екстреної допомоги, з проведенням також навчальних заходів по міні-безпеці. Це все можливо, можливо буде також через Де Ес Ен Ес зробити. Ще один проект, який реалізується Білозерським центром регіонального розвитку. Він націлений також на Чорнобаївську громаду і на Білозерську громаду. Трохи згодом я дам слово і презентації Катерини Оксенюк. Вона проведе більш детальну презентацію, що це буде за діяльність, в тому числі у Чорнобаївській громаді. Три ці проекти, вони фінансуються також програмою ООН на загальну суму сто десять тисяч доларів. На наступний рік, звісно, будуть конкурси також, тому дуже важливо розвивати громадські організації у населених пунктах, в громадах. На жаль, не в усіх громадах, де ми працюємо, є громадські організації. Надіятися на одну або дві громадські організації обласні, ну, з одного боку, це добре, що у нас є в Херсонській області сильні організації, і через них можна, з ними можна партнеритися. А от е, якщо зараз подивитися, то три різні організації «Херсонці разом», Білозерський центр регіонального розвитку та «Молоді ініціативні», вони вже реалізують за підтримки програми ООН. І, на жаль, наступного року, наприклад, поки вони реалізовують ці проекти, вони не можуть подаватися на наступні проекти. Тому дуже важливо розвивати інші громадські організації, щоб вони теж могли приймати участь у цьому. Звісно, наша діяльність не обмежується тільки тією, про яку я сказав, мені ініціатива. За цей період часу ми активно працювали у Херсоні. Ми допомагаємо Херсонським О С Б Б, які були підтоплені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ми видавали дуже багато і дезінфікуючих наборів, і е, так само пожежних стендів, вогнегасників, е, Промислові осушувачі працюють і осушують і О С Б Б, і саме в Херсоні, і в комунальні установи. Разом теж з патрульною поліцією було розповсюджені і флікери для дітей ще на початку року. Ну а загалом цей рік у нас більшою мірою була підтримка саме Д С Н С підрозділів, підрозділів, які займаються і розмінуванням, і усуненням наслідків підтоплення. Тому це така коротка інфографіка, статистика, що було нами безпосередньо передано і Д С Н С. Ну, деякі були передані як дезінфікуючі набори, засоби О С Б Б, баки для питної води через Хокарс були розповсюджені для, для громад, установки очищення води також через інші організації були розповсюджені в ті громади, де є ця потреба, була потреба. Одразу після підтоплення модульна система очищення води була Херсонському водоканалу передана на там систему очищення води на три мільйони гривень вона коштує. І ще у нас є ряд засобів, які ми досі очікуємо для передачі вже для звільненого лівого берега, зокрема генератори. А у нас на мережевій зустрічі, в якій приймали участь по одному представнику від кожної робочої групи нашої, розроблявся операційний план на двадцять четвертий рік і були визначені три пріоритетні напрямки. Це сприяння підвищенню рівня безпеки, соціальній згуртованості і інтеграції, реінтеграції В П О. Це по трьох, цих трьох напрямках буде працювати мережа Херсонської області в наступному році, в двадцять четвертому році. Відповідно до цих пріоритетів ми спланували певні заходи, але вони можуть бути розширені. І сьогодні ми теж можемо з вами обговорити, що важливо було б для робочої групи Чорнобаївської громади, що необхідно додати до цих заходів, яких знань, навичок, яких ресурсів не вистачає для посилення і громадської безпеки, і соціальної згуртованості. А якщо казати так коротко, у нас заплановані певні заходи і по врегулюванню конфліктних ситуацій, і це, знову ж таки, конференція, як цього року, коли зібрала п'ятдесят учасників в Києві, «Влада і громада. Спільний шлях до відновлення та громадської безпеки», але цього разу тільки для півдня ми зробимо для Запорізької, Херсонської і Миколаївської області, тому ми одразу вже наперед запрошуємо, ми точно знаємо, що вона буде спланована і проведена у лютому. Ми вже запрошуємо долучатися до неї про реєстраційну форму і більш детально вже в січні ми всіх повідомимо.
Я думаю, що як і формат минулого цього року, будуть запрошені різні донори для того, щоб вони теж могли представити свої ініціативи, бо ми знаємо, що після цьогорічної конференції багато організацій і багато тих донорів, які були у нас представлені на конференції, підтримали ініціативи. Будуть ряд досліджень, ряд тренінгів з проектного дизайну, як писати проекти. Ми побачили, що в громадах дуже складно йшли процеси написання проєктів, не громадським організаціям. Ми розуміємо, що це специфіка певна по написанню заявок, тому ми б хотіли би провести такі заходи по написанню проєктів у кожній громаді, приїхати в кожну громаду, якщо безпекова ситуація дозволить, і навчити, як писати проекти для того, щоб потім їх подавати і в межах діяльності програми ООН, і на інші організації. Тобто ряд заходів перенеслося, ми не встигли певні заходи провести цього року, то ми будемо інформувати вас по мірі того, як вони будуть у нас відбуватися.